Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну ексцентрикову шліфувальну машину від компанії Metabo, а саме модель S X A вісімнадцять L T X сто двадцять п'ять B L. Отже, відкриємо кейс Metabox, в котрому вона постачається, подивимося, що всередині, а отже розглянемо комплект постачання, а також приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також шліф-аркуш з зерном сто двадцять, сама ексцентрикова шліфмашина та мішок для системи пиловидалення, котрий одразу вже знаходиться на жорсткому корпусі та підготовлений для приєднання його до шліфмашини. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Діаметр опорного диску сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу регулюється від чотирьох до десяти тисяч обертів на хвилину. Частота коливань також регулюється від восьми тисяч до двадцяти. Коливальний контур складає два міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та одна десята кілограми. Гарантія як на інструмент, так і на його акумулятори складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Як ви бачили, акумулятори в даний комплект не входять. Проте, як ви знаєте або дізнаєтесь зараз, в компанії Metabo акумуляторна лінійка дуже широка. Відповідно, акумулятори між собою сумісні, тобто ви можете заощадити значні кошти на придбанні окремо інструменту, а використовувати зарядний пристрій та акумулятори від іншого, або придбати повний комплект для початку співпраці з Metabo. Для демонстрації роботи інструменту ми підготували акумулятор вісім ампер годин. Встановлюємо даний акумулятор. І перше, що хотілося б надати вашій увазі, це те, як плавно запускається дана ексцентрикова шліфмашина та як швидко вона зупиняється. Отже, після закінчення роботи вам не потрібно очікувати, поки інструмент зупиниться, і ви одразу можете класти його на робочу поверхню. Це дуже зручно та надійно. Надійності самій ексцентриковій шліфмашині від компанії Metabo значно додає безщітковий мотор, котрий має набагато кращу енергоефективність у порівнянні з щітковим та значно менше витрачає заряд акумулятору. Також він набагато потужніший. В цій шліфмашині також присутній регулятор кількості обертів та коливань, для того, щоб ви могли підлаштувати ті оберти та ті коливання, котрі необхідні безпосередньо під той матеріал, з котрим ви будете працювати. Для роботи на висоті присутній спеціальний металевий гачок. Для можливості фіксування самої ексцентрикової шліфмашини на пасок та кріплення її, наприклад, вам на пояс. Це дуже корисно для роботи на висоті.
Друзі, як ви знаєте, в компанії ToolsNetUa ви можете придбати будь-які комплекти, а отже, комплектацій акумуляторів та зарядних пристроїв до цієї шліфмашини може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. В самої шліфмашини є захист опорної підошви від того, щоб її пошкодити при роботі, а також, відповідно, і захист робочої поверхні. Тобто опорну підошву ви просто не зачепите завдяки цьому захисту під час роботи. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Metabo, звертайтесь до наших менеджерів. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!